Серйозні наслідки залишили по собі звичайні юнацькі забави на сільській річці. Невдалий стрибок у воду і в результаті зламані шийні хребці. Нещасний випадок, сподіваємося, ненадовго відібрав можливість Василя самостійно рухатися.
Склалась така ситуація з нашим ліцеїстом, який отримав під час літніх канікул травму, яка, на жаль, не дає йому зараз поки що змоги продовжити навчання. І завдяки небайдужим людям, які відгукнулися на біду, бо, як ми зараз бачимо, що немає чужої біди, люди відгукнулися і надавали допомогу посильну і фінансову, і просто таку волонтерську, і ліками допомагали.
Василь – надійний товариш, зразковий підлеглий для командирів та викладацького складу ліцею, вірний друг і жива мотивація для старшого брата, який підтримав його, і вони разом зробили крок назустріч мрії – стати військовими моряками.
Ми з ним хотіли давно вступити в військово-морський ліцей, і так склалося, що ми минулого року поступили з ним. Він старався, вчився, він любив займатися спортом, він їздив на змагання. Всі переживають, вся сім'я, всі родичі. Ну, мама, звичайно, з братом.
З першого року навчання хлопець зарекомендував себе активним та наполегливим учнем як у навчанні, так і спортивній підготовці, що є прерогативою справжнього військового.
Вчився на досить хорошому рівні, спортсмен. Виступав за честь ліцея в місті Луцьк на всеукраїнській спартакіаді. Поступив з Волинської області в наш заклад для того, щоб добитися своєї цілі, дойти до зірок і показати себе зі сторони як фахівець, офіцер, командир.
Не вистачає хлопця і у колективі. Друзі Василя сподіваються на скоріше його одужання.
Ми всі його дуже чекаємо і ждемо, тому що він став нам як справді другим рідним братом. За рік нашого спілкування дуже багато всього сталося, ніби ми знайомі з самого дитинства.
В нього була дуже гарна витривалість. Він мог бігати і бігати. Як спортсмен він просто найкращий, може, з нас. Його поруч з собою не вистачає, бо він був душею колективу. Ну, він є, але зараз його серед нас нема.
Надіємося, що в академії ще зустрінемося з ним, тому що Вася хотів стати військовим моряком. Чекаємо, що йому допоможуть, і він повернеться до нашого колективу.
Наразі Василь проходить лікування у Київському інституті нейрохірургії імені академіка Андрія Ромаданова і потребує серйозних реабілітаційних занять, які, на жаль, вимагають значних фінансових вкладень.
Впевнені в тому, що він повернеться до наших, до нашого колективу і випуститься разом із своїми товаришами. Здоровий, веселий, живий і, саме головне, такий же цілеспрямований і мужній.
Василь усіма силами прагне до одужання, адже тут, в Одесі, його чекає незавершена справа – здійснення мрії дитинства.